Доброго дня, малята! І знову зустріч! І знову з вами Людмила Володимирівна, яка цього разу вас навчить малювати. А краще не так, не навчить, краще допоможе вам акуратніше, красивіше і творчо малювати. Сьогодні, малята, ми з вами будемо малювати природу рідного краю. Люби і знай свій рідний край. Ану згадайте, наша країна зветься як? Вірно, батьківщина наша Україна. Отож сьогодні ми будемо малювати нашу неньку Україну за допомогою нетрадиційних технік, а яких я вам обов'язково розкажу. Ось погляньте, будь ласка, на оцей малюночок. Це наша ненька Україна, і такий малюнок будете малювати ви. А вам допоможуть у роботі ваші батьки. Як я вже сказала, малята, ми будемо малювати нетрадиційними техніками, а саме вушними паличками, листочками з астри. Будемо використовувати ще деякі елементи, але це все почергово. Подивіться, будь ласка, наша ненька Україна. Ми її будемо малювати методом тичкування. Верхня частина України – це наше небо над рідною ненькою. Воно у нас буде синього або ж голубого кольору. Нижня частина нашої неньки України жовтого кольору, яке символізує колоски пшениці. Біля нашої України завжди є ясне сонечко, яке світить і любе, і обігріває нашу країну. Також без верби і калини нема України. Ось також нетрадиційними методами, які я, до речі, розкажу про дальше, як їх намалювати, ми будемо малювати елементи калини. А зараз все поступово. Для того, щоб намалювати отаку гарну мапу нашої неньки України, нам з вами знадобиться в першу чергу коврик або папір, на якому ви будете намальовувати фарбу на штампи, а саме на листочки.
Далі нам обов'язково знадобиться, щоб намалювати сонечко, нам знадобиться маленьке блюдечко, де ми поставимо його до нашої мапи, обведемо і будемо розмальовувати. Також у роботі нам знадобляться дуже багато вушних паличок. За допомогою вушних паличок ми будемо робити тичкування. А тичкування ви знаєте, як робити. Доторкуємося до паперу і відриваємо ручку. Дотрогуємося до паперу і відриваємо ручку. Звертаю вашу увагу, малята. Верх нашої мапи буде синього кольору або голубого, низ буде жовтого кольору. І, звичайно, для того, щоб дати колір нашому малюнку, нам обов'язково знадобляться гуашеві або акварельні фарби. Щоб розводити фарби, якщо у вас є вдома мольберт, ой, вибачте, малята, палітра, ви можете взяти палітру. А якщо у вас вдома немає палітри, нехай батьки вам дадуть якесь блюдечко. Також, малята, вушною паличкою ми будемо малювати прикладанням колоски пшениці. Для цього ми вушну паличку зігнемо навпіл. Ось так, ось так. Зробимо, як у зайчика вушки. І за допомогою наших пальчиків ми будемо набирати фарбу і прикладати, примазувати. Або ще говорять примакувати. І будемо малювати отакі чудові колоски пшениці. Обов'язково в роботі ми з вами будемо використовувати листячко. Листячко може бути великим, може бути маленьким. Яке вам знадобиться, яке ви полюбляєте, або з квіточки візьміть, або з деревця візьміть листячко, яке ви будете вважати доречним у використанні в роботи. І, звичайно, нам знадобляться пензлики. Малята, хочу вам нагадати, як ми працюємо з пензликами. Пензлик ми беремо не всією рукою, а розвиваємо наші кінчики пальців для кращого мовного виявлення вашої мови та розвитку дрібної моторики. Обов'язково беремо пальчиками правої руки За спідничку нашого пензлика. Миємо у водичці акуратно пензлик, намочуємо його, щоб набрати фарбу. Не стукаємо по краях нашої скляної колбочки. Згадайте, малята, це все-все-все ми з вами робили в садочку. Якщо є зайва фарба, обов'язково її віджимаємо. Що ж, мої любі діти, ви все підготували для заняття. Уже буцімто є чим малювати, з чого малювати. Але обов'язково потрібно подбати про серветочки. Зайву фарбу можна також знімати з пензлика на серветочці або примакувати також за допомогою серветочки. І згадайте, мої малята, як в садочку ми з вами малювали, що перед початком роботи ми робили? Звісно, ми робили пальчикову гімнастику. Тож давайте разом з вами згадаємо і зробимо. Приготували наші долоньки веселі і зараз почнемо пальчикову гімнастику. Ми капусту шаткували, солі в неї ми поклали. Ми капусту м'яли, дерли, смачну моркву туди терли. Ось і все. Підготували рученята, підготували матеріал для роботи, а тепер будете малювати. Послідовність у виконанні малюнку я вам обов'язково надам, тільки дам силочку знизу під цим відео. Тож бажаю успіхів у роботі і чекаю від вас зворотньої відповіді. До побачення, малята!